Рідні мої, сьогодні покажу дуже смачний та специфічний рецептик сніданку. Дуже дякую за підписку та вподобайку. Дякую, що підтримуєте український контент. Перше, що потрібно зробити, це зварити три яйця пашот. Дуже просто це зробити, взявши два шари стрейч плівки. Я перекладаю плівку у невеличку піалку та додаю трохи оливкової олії та маленьку щепоть солі. Обережно вбиваю туди яйце та дуже щільно скручую плівку, щоб при варці вода не проникала до яєць. Повторюю ще декілька разів цю процедуру. Варю яйця по три хвилини та перекладаю їх одразу у холодну воду. Поки яйця охолоджуються, я на гарно розігрітій пательні розігріваю оливкову олію. Додаю пів чайної ложки копченої паприки та обжарюю пів хвилини. Прянощі дуже гарно розкривають свій смак у гарячій олії. Далі за паприкою я додаю трохи перцю чилі у хлоп'ях та також обжарюю пів хвилини та відставляю з вогню. Далі я дуже дрібно нарізаю часник та додаю його до грецького йогурту у піалку. Потім за часником я також дрібненько нарізаю петрушку та відправляю до мого грецького соусу, додаю трохи солі. Та гарно перемішую і викладаю на велику тарілку. Викладаю у соус яйця пашот та поливаю духмяним маслом із прянощами. Це дуже цікавий та смачний сніданок. Він готовий. Нехай все буде смачно! Рідненькі, покажу сьогодні дуже прикольний, дуже смачний, дуже цікавий сніданок з креветками та зеленню. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, а я швиденько покажу та розкажу, що потрібно для цього чудового, незвичайного та цікавого рецептику. Першим кроком подрібнюю цибулю зелену, дуже так дрібненько. Подрібнену цибулю відправляю в тару ємність для змішування. Наступним кроком за цибулею подрібнюю креветки. В мене тут вісімдесят грам, просто дрібненько, щоб були шматочки, але так не дуже великі. Також відправляю в ємність для змішування. Додаю сюди три курячих яйця.
Невеличку дрібку чорного перцю, невеличку дрібку копченої паприки солодкої, невеличку дрібку солі. Перемішую все виделкою, просто щоб змішати інгредієнти між собою. Підготавлюю паприку, обережно вирізаю всі такі біленькі простінки, те ж саме роблю з іншими перцями. В форму для випікання викладаю невеличкий шматок пергаменту та на пергамент викладаю перець та ложкою викладаю в кожний з перців начинку. Відправляю перець в попередньо розігріту духовку та запікаю півгодини при температурі сто вісімдесят градусів. Рідненькі, покажу сьогодні дуже класний, дуже прикольний, святковий, такий романтичний рецептик дуже смачного, дуже класного млинця. Він незвичайний цей рецепт та дуже цікавий. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, щоб український контент поширювався. А я швиденько розкажу, що потрібно для цього гарного, прикольного рецептика. Поїхали? Перше, що я роблю, відправляю в якусь тару для змішування куряче яйце, два штуки, відправляю молоко, цукор, дрібку солі і борошно. Та все гарненько перебиваю, перемішую блендером погружним буквально десять секунд. Якщо на стінках посуду для змішування залишається борошно та на блендері, а воно швидше за все залишиться, ложкою збираю його докупи, закидаю обратно у ємність для змішування та ще раз буквально дві секунди пробиваю блендером. Значить, форму для запікання, в якій я буду запікати сьогоднішній млинець, я відправляю в духовку, в дуже гарно розігріту духовку, та дуже-дуже-дуже гарно розігріваю цю форму. Увесь температурний режим, всі грамовки будуть в описі до цього відео. Обов'язково подивіться, тому що якщо ви щось зробите не так, у вас нічого не вийде. Відправляю штучку цю в духовку. Поїхали? В дуже гарно розігріту форму для запікання я закидаю півтори столові ложки вершкового масла та відправляю у духовку ще на десять-п'ятнадцять секунд, щоб воно дуже добре, дуже гарно розігрілося. В розігріту кип'ячу олію я виливаю тісто для млинця та відправляю в духовку запікатися на п'ятнадцять хвилин.